Любі, вітаю вас! В цьому відео я хочу поговорити з вами про види контенту, де ви можете проявитись, якщо ви дуже полюбляєте камеру і бажаєте з'являтись в кадрі. Також по секрету скажу вам, що будь-які відео, де ви з'являєтесь в кадрі, вони також просувають ваш особистий бренд, тому що ми, люди, дуже любимо йти на людей. Ми дуже любимо дивитись, який вайб випромінює людина, як вона подає матеріал, і вже потім йти до неї як до експерта, якщо нам потрібна допомога саме в цій сфері. Почну я з найрозповсюдженішого типу контенту – це розмовна голова. Розмовна голова – це те, що ви зараз бачите на своїх екранах. Я просто сіла і записую щось, розмовляючи своїм ротом в кадрі. Цей тип контенту створювати найпростіше, тому що в кадрі немає ніякої динаміки, немає ніякої інтриги. Тобто основний тип розмовної голови використовується для того, щоб донести якусь якісну, корисну інформацію до аудиторії. Тобто ви повинні доносити сенси і бути корисним своїй аудиторії. Тоді на вас можуть дивитись, навіть якщо немає ніякої активності у кадрі. Другий тип – це коли в кадрі з'являються дві розмовні голови. Інакше говорячи, це інтерв'ю. Ви можете запросити будь-якого експерта в вашій сфері або навіть власного клієнта, щоб він розповів про свій власний досвід того, як він проходив якісь курси, можливо, у вас, або тому, як ви навчили його щось робити. Тобто ви наче берете міні-інтерв'ю у вашого клієнта або у людини, у якої ви хочете чомусь навчитись, або робите це для аудиторії, тому що ви вважаєте, що вашій аудиторії це буде корисно почути. Наприклад, на моєму каналі в дві тисячі двадцять четвертому році я буду додавати формат інтерв'ю з людьми, в яких YouTube – це успішний кейс, щоб ви також могли для себе, знаєте, такі провести паралелі і взяти якісь дуже корисні їх фішки, які вони використали для росту свого каналу, і перекласти їх на власний канал, на ваш блог, на ваш бізнес. Мої запрошені експерти будуть зовсім з різних сфер, тому я сподіваюся, ви зможете знайти користь в кожному з таких інтерв'ю і для себе. І щоб не пропустити ці інтерв'ю, будь ласка, підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, і тоді ви отримаєте сповіщення, коли буде доступне нове відео. Інший тип контенту, де ви з радістю можете з'явитись у кадрі, це, звичайно, кулінарія. Ви можете знімати рецепти як без себе в кадрі, про це у нас було в іншій добірці, де ви не потрібні в кадрі. Але ви також можете знімати і себе. Я знаю, багато людей дуже люблять знімати себе на камеру і навіть їсти на камеру.
І я, до речі, дивилась відео від американського блогера, і вона розповіла, що відео, де вона їсть у кадрі, завжди набирає набагато більше переглядів. Тому, якщо у вас достатньо висока самооцінка і ви дуже полюбляєте їсти, то готуйте з задоволенням, а потім, і потім насолоджуйтесь цією їжею в кадрі. Наступний тип контенту – це влог. Влог від слова відео, блог, тобто ви просто записуєте себе на камеру, коли ви проживаєте свій день, коли ви кудись йдете, ви ділитесь якимись думками, і взагалі кожен влог має бути об'єднаним якоюсь ідеєю, навіть якщо у вас відбуваються зовсім різні події, то у влозі завжди є якась ідея. Можливо, там, як ви проводите день з дітьми, як, які ігри ви використовуєте для розвитку, як ви організовуєте свій день, якщо ви працюєте вдома, як ви організовуєте зйомки, що цікавого ви дізнались, поїхавши на конференції по ес ем ем там у Польщу і таке інше. Тобто будь-які такі динамічні, наче сторітели у відеоформаті – це і є влог. Зазвичай влоги, вони популярні, але вони також вимагають дуже багато зусиль для створення, для монтажу та для того, щоб привести весь цей відзнятий матеріал в будь-яку таку, знаєте, концентровану, корисну інформацію для глядача, а не просто розтягувати одну цю єдину думку на там годину часу. І взагалі людині може бути цікаво за вами спостерігати, або якщо ви селебриті, або якщо ви робите для них щось корисне, тому що взагалі кожна з нас, кожен з нас цінує свій час зараз, і тому насправді ви боретесь за ось цю attention, коли людина продовжує дивитись вас, а не переключається, наприклад, на Інстаграм чи на своїх дітей. І показником якісного контенту, якісного влогу є те, що люди додивляються такий влог до кінця. Наступний формат – це таке шоу. Ви можете робити щось з людьми на вулиці, ви можете ходити, задавати їм якісь а, питання, вони можуть бути комфортними, некомфортними, робити якісь розіграші, робити якісь, наприклад, огляди в ресторані і робити вигляд, що ви незадоволений клієнт, або наче ви, знаєте, цей таємний покупець. Ви можете робити якісь шоу, коли ви там співаєте і робите якісь ремейки, або це, наче, знаєте, такий стендап. Тобто формат шоу, він зазвичай може включати лише вас, а може включати ще когось, і зазвичай це такий розважальний контент. Але навіть Через розважальний контент ви також можете доносити сенси, тому що взагалі розважальний контент люди дивляться з задоволенням і набагато більше людей додивиться його до кінця, якщо ви можете як бренд, як експерт, як блог розкрити вашу тему, яка дуже цікава аудиторії, але з позиції якоїсь такої розважальної. Тому тут вам вже треба експериментувати, і мені здається, це такий особливий талант. Наприклад, я не думаю, що я зможу таке зробити, але якщо ви відчуваєте у себе цю іскру для створення такого шоу та розваг, то експериментуйте, і я бажаю, щоб ваш канал ріс і у вас було багато задоволених глядачів. І останній в цій підбірці тип контенту – це фешн-огляди. Ви можете робити огляди магазинів, особливо сезонних, якісь підбірки луків і, звичайно, все приміряти самостійно. Ви можете також взяти з собою декілька подружок, якщо у них різні а, фігури, наприклад, і, роблячи огляд якогось магазину, підбирати луки як під різні стилі, так і під різні типи фігури, так і під різні типи, тому що типи маю на увазі образів, різні типи подій, на які ви можете піти. Мені здається, що навіть зараз, коли в країні війна, ми все одно дуже втомлюємось постійно, знаєте, бути в такій напрузі, і в періоди, коли нам потрібно якось відволіктись, такий контент дуже добре заходить, навіть якщо людина завтра не піде купляти ці речі. І ви можете, наприклад, робити такий міні-відеоогляд, якийсь цікавий, з перевдяганнями, наприклад, у короткому відео, а потім завдяки новій функції Ютуба, про яку я розповім ось тут, ви зможете додати огляд цього магазину більш детальний в довгому відео, і таким чином людина, яка подивиться ваше коротеньке відео, вона зможе перейти і подивитись ваш повноцінний такий влог. І людина, яка зацікавиться вашим коротким відео, вона зможе перейти на ваш канал і подивитись вже повноцінний випуск про ці фешн-перевдягання та огляди зимової, літньої колекції на вашому каналі. Тому використовуйте будь-який з цих типів контенту для себе, якщо він вам відгукується. Поділіться, до речі, який тип контенту ви обрали для себе і як ви його використовуєте. Можливо, ви експерт в якійсь сфері, і коли мої глядачі будуть заходити в коментарі, можливо, саме серед вас вони знайдуть для себе експерта в якійсь сфері. Підписуйтесь на цей канал, Обов'язково залишайте коментарі, представляйтесь, додавайтесь до нашої телеграм-групи, там в нас дуже багато корисного та цікавого. І якщо ви зацікавлені в рості вашого каналу та бізнесу за допомогою YouTube, то тут ви знайдете найактуальнішу інформацію. Якщо вам цікаво попрацювати зі мною особисто, то мої контакти ви знайдете під цим відео, додавайтесь в мій інстаграм, там я регулярно ділюсь якимись новими фішками. Бажаю вам росту, монетизації та задоволених клієнтів.